Сосиски в тортильї на сковороді з сиром. Це дуже смачний і ситний варіант для сніданку або перекусу з ароматною кавою або з соком чи газованим напоєм. Готуються такі ліниві хот-доги дуже швидко і просто. Спочатку потрібно підготувати тортильї. Я взяла 6 штук. Також можна використати і лаваш нарізаний на шматочки. У мене будуть ось такі курячі сосиски. Відміряти приблизно потрібну довжину і обрізати з невеликим запасом з обох боків. Також для насиченого смаку сосиски треба обсмажити, щоб вийшла легка скоринка. 6 сосисок обсмажую на сухій сковороді з усіх боків. Можна використовувати різні види сосисок, а також використовувати і інші комбінації видів м'яса. Це може стати таким смачнішим рішенням і альтернативою сосиски. Але це займе трішки більше часу у приготуванні. Натираю 80 грам твердого сиру на терці. Сир на твій смак. Його також можна нарізати тоненькою смужкою. Тепер починаю формувати хот-доги. На тортилью або лаваш викладаю сосиску, потім смужку кетчупу та майонезу. Тепер, щоб сир краще тримався у середині, посипаю його на майонез і кетчуп. Загортаю якомога щільніше у рулет і фіксую зубочисткою, щоб хот-дог не розкрутився. На відміну від булки, тортилья чи лаваш дає можливість краще відчути смак усіх інгредієнтів страви і робить хот-дог більш легким. Тепер у одне яйце додаю трошки води, сіль і перець. Перемішую. Починаю обсмажувати хот-доги. Розігріваю сковорідку та наливаю олію. Виймаю зубочистку і кілька разів акуратно занурюю у яйце хот-дог. Потім швом униз кладу на сковорідку, а зверху знову фіксую зубочисткою. Коли обертатиму на інший бік, виймаю зубочистку. Смажу так до рум'яності з усіх сторін. Якщо ти хочеш, щоб це було дієтичніше, то обсмажуй хот-доги на грилі і без яйця. В кінці виймаю хот-дог на паперовий рушник. Усе, швидкий і смачний варіант перекусу, сніданку чи їжі для подорожі готовий. Вони дуже соковиті і ніжні, смакують теплими і холодними. А як же смачно, коли ще й сир тягнеться. Для різноманіття можна використовувати різне наповнення, спеції і соуси для таких хот-догів. Це все одно буде смачно у різних варіаціях. Спробуй приготувати і скажи свою думку про рецепт. Смачного!